Людина, яка заклала підґрунтя одразу для двох переломних відкриттів у фізиці – Х-променів та електрона. Людина, світогляд якої базувався на тріаді – історія, мова, віра. Вітаю! Мене звати Уляна Підвальна і в товаристві доктора фізико-математичних наук, голови фізичної комісії наукового товариства Шевченка, дійсного члена НТШ Романа Пляцка в Музеї історії університету Франка ми кинемо промені на Х-промені та, найважливіше, проговоримо про українського генія Івана Пулюя. Вітаю, пане професоре! Ви один з провідних дослідників життя Івана Пулюя і разом з професором Романом Гайдою є співавтором книг про Івана Пулюя. Тому дозвольте перше запитання, яким чином сформувався світогляд українського генія Івана Пулюя? На чому він базувався?
У світовій історії відомі постаті, які проявили себе надзвичайно яскраво в багатьох різноманітних сферах інтелектуальної діяльності. До них належить і Іван Пулюй. Ну і питання, як формувався його світогляд, чим керувався він при виборі життєвого шляху. Ну і тут важливо є, власне, період його навчання в Тернопільській гімназії. Власне, там він вже сформувався практично як особистість, як патріот, громадянин і той, хто визначив своє майбутнє в науці, в культурі. Він був організатором таємного студентського товариства «Громада». Громадівці збиралися тричі на тиждень, студіювали українську історію, мову, літературу і закон Божий. Власне, оті три ключові слова – історія, мова, віра – були визначальними у його діяльності в гуманітарній сфері.
Ім'я Пулюя найчастіше пов'язують з Х-променями, це, мабуть, найбільш відомо. А вам, як професійному фізику, з чим би ви ще пов'язали ім'я Івана Пулюя як фізика?
Отже, 10 років займався фізикою, 30 років електротехнікою. Але чим він унікальний навіть як фізик? Переважно фізики, діляться, то відомо, на дві категорії – фізики-експериментатори, фізики-теоретики. Він поєднує в собі здібності віртуозного експериментатора і глибокого теоретика. А власне теоретиком він став значною мірою через те, що власне та базова ґрунтовна математична освіта. І третій аспект, що далеко було рідкісно для фізиків того часу, він сам власноруч виготовляв прилади, ті газорозрядні і інші. Так само, коли він займався електротехнікою, то він не обмежувався тільки одним напрямком електротехніки. Він проявив себе як теоретик електротехніки, тобто той, хто розраховував складні процеси в електричних колах.
Угу.
І як практик, як винахідник. Ну, а крім того, він проявив себе ґрунтовно як в галузі промислової енергетики. Він конструював, був експертом побудови електростанцій на змінному струмі. І за це він якраз здобув державне урядове визнання. Він отримав титул радника двору, раз, ну і був відзначений двома високими нагородами. Але окрім того, по-перше, він як педагог, він же був професором і ректором німецької політехніки.
У Празі, перепрошую, власне, так.
Так, німецької політехніки в Празі. Ну і ще треба підкреслити такий момент. Він дуже дбав за своїх студентів. Він організував фонд допомоги бідним студентам, незаможним студентам, які не могли студіювати електротехніку. Тобто внесок його в ту педагогічну сферу то надзвичайно важливий, і чехи пам'ятають, ну, і дотепер, ну, ті старші люди, які знають історію чеської науки. Потім,
Публіцистика?
<clears throat> по-перше, мова. От мова, в мові, що він зробив. Ще, будучи студентом-теологом, він розумів, що треба видавати молитовники народною мовою, не язичем, щоб люди, молоді діти могли розуміти те, що написано, те, що читають. Це раз. Потім видання спочатку Нового Завіту, над яким вони інтенсивно працювали з Кулішем, а згодом повного тексту Біблії. То вже було значно пізніше, повний текст вийшов у 1903 році. Але для цього було, ну, по-перше, його роль у самому в організаційних тих моментах видання то була визначальна. Ну, бо відомо, що там автори Куліш, Іван Нечуй Левицький і Пулюй. Є таке. Популяризація наукових знань. Книжка, дві брошури «Нові перемінні звізди» і «Непропаща сила», видані українською і німецькою мовою. Потім розроблення наукової термінології. Як дійсний член наукового товариства Шевченка, він друкував свої фахові статті українською мовою, 6 публікацій. То фактично він піонером був в розробленні фізичної термінології. Ну, а з того, що стосується вже публіцистики, зупинюся на одній видатній публіцистичній праці «Україна, її міжнародне політичне значення», яка була опублікована німецькою мовою у Празі у 1915 році. Іде війна, і він розумів, що треба переконувати, скажімо, політичну еліту в Німеччині, в Австро-Угорщині про значення незалежної України для Європи. І в тій брошурі є такі слова.
В Європі не буде спокою доти, поки існує московська могутність. А про її зменшення не може бути мови до того часу, поки вона володіє Україною. Ну і далі, очевидно, незалежна Україна – ключ до миру і стабільності Європи.
Пророчі слова.
Так, в контексті сучасної тепер уявіть собі, якби тоді ті еліти дослухалися до слів Пулюя, то дуже ймовірно, що не було б і Другої світової війни, і не було теперішньої ситуації. І тоді, ну, не треба було б теперішнім нащадкам тих політиків, які не дослухалися до слів розумної людини, до слів генія, по суті, не треба було б схиляти голови і плазувати перед пігмеями політичними.
Повернемося до Х-променів. Х-промені їх винайшли чи відкрили? Як буде коректно?
Отже, яка різниця між терміном відкриття і винахід? Винайти можна те, чого нема в природі. Ну, наприклад, велосипед. А відкривають те, що в природі є. Ну, можна відкрити острів. Відповідно, промені, їх ніхто не винайшов, а їх відкрили. І тут важливо не плутати ті терміни.
Отож, Х-промені таки відкрили, <laughs> а не винайшли. І відкрив їх такий Вільгельм Рентген 8 листопада 1895 року. Проте, яку лямпу він використав? Бо натомість брати Фрости в лютому 1896 року використали лямпу під номером 1147.
Так.
Це перше ікс-променеве дослідження в США в Дартмутському університеті. І чітко відомо, що ця лямпа 1147 є комерційного виробництва Ляйпцигу, належить Пулюю. Який ваш коментар щодо тих моментів?
Фактично на Нобелівську премію претендував як Рентген, ну, через те, що випадково був в зручний час в зручному місці, ну, як Пулюй, який фактично проклав шлях і пояснив природу того випроміння.
Проклав шлях?
Ну, а ще інший момент, так само з тими катодними променями, він міг бути співавтором Нобелівської премії з Філіпом Ленардом, який отримав. Ну, тобто, предтечею і тим, хто був визначальним, чия роль була дуже важлива в тих дослідженнях періоду класичної фізики, то, звичайно, то й визнавали. Я не буду називати вже які статті, ну, знову ж таки, ще одного нобелівського лауреата Джі Джі Томпсона, де він підкреслює роль Пулюя в дослідженні катодних променів. З відкриттям Х-променів тут однозначно, і Рентген тут не приховував, то сталося зовсім випадково. В чому проявлялася та випадковість, детально то можна прочитати у тій книжці, яку ви згадували, бо там справді дуже така цікава історія. Але ще один момент.
Перед тим, ніж як сталося те відкриття, очевидно, були якісь напрацювання. І, власне, тут основну роль відіграли якраз дослідження Пулюя катодних променів, бо відкриття Х-променів безпосередньо стало наслідком дослідження процесів в вакуумних трубках. То раз, роль Пулюя була до моменту відкриття визначальна, ну і в світовій науці відомо, що він тоді вважався лідером в тій галузі фізичних досліджень. А друге, що він фактично дуже швидко, як я згадував, упродовж 2 місяців отримав фундаментальні результати з дослідження тих променів. По-перше, пояснив їх природу. Бо специфіка була Пулюя та, як я вже згадував, що він був не тільки експериментатором добрим, але й теоретиком, на відміну від Рентгена. Рентген вважав, що як представник тої старої школи фізики класичної, що роль експериментатора має полягати в тому, що він має добре поміряти, а вже щось там пояснювати, то вже не його робота. Пулюй поєднував одне і друге. Тобто він справді дав дуже глибоке пояснення і фактично суголосне з сучасним поясненням природи тих променів. Потім відкрив їх здатність іонізувати повітря. Потім отримав з допомогою якраз своєї трубки конструкції ще 1881 року найякісніші знімки. Просто фантастичні, якщо подивитися, ну, знову ж таки, в тій же книжці є відтворені ті знімки. І то було визнано світовим тим співтовариством. Так? От. А Рентген, ну, не написав. Він написав таке в своїй першій статті, що якщо взяти газорозрядну трубку конструкції такого-то, такого-то, а такого, або якусь іншу, а відомо, що, власне, трубки Пулюя були найдосконаліші і вироблялися промислово, вони були просто, ними заповнені були фізичні лабораторії в світі. Так? Тобто, ну, так, делікатно змовчав, яку трубку він використав, ну і взагалі там багато загадкових моментів, скажімо, то біографи Рентгена підкреслюють, що він залишив дивний заповіт, значить, заповів спалити весь свій архів, тобто листування і робочі зошити.
От, власне, цей заповіт дуже цікавий.
Тобто там, де можна було б дізнатися, ну, наприклад, хоча б якою лампою він користувався, того нема. Ну і через те не дивно, що коли йому присудили Нобелівську премію Рентгену, то він не поїхав на вручення до Стокгольма, ну, ніби сказав, що хворий. Але з іншого боку, якщо подивитися добре, от він приїхав, читає лекцію. І що він буде розповідати? Ну, мусить признатися, якою він лампою користувався. Чи Пулюєю, чи не Пулюєю. Тобто він використав вже готовий виріб. Так?
Ще часто закидають в інтернеті, що до часів незалежності України було мало відомо про Івана Пулюя. Чи ви погоджуєтеся з тим фактом?
Тут така річ, що фактично, я десь згадував, здається, що на ім'я Пулюя було накладено табу.
Чому? Через його патріотизм. Бо він відстоював права української мови, докоряв царському уряду, що не дозволяють поширювати Біблію на території Російської імперії серед українців. Але, незважаючи на те, на оте табу, часом вдавалося поширювати інформацію. Ну, і я хочу віддати належне, згадати добрим словом, вже згадували професора <clears throat> Романа Гайду, який ще тоді, будучи молодим доцентом, в 1868 році разом з колегами організували конференцію, присвячену 50-річчю з відходу у вічність Івана Пулюя. Там прозвучали доповіді, в яких описано діяльність його в галузі фізики. І через рік він опублікував віснику Львівського університету статтю під назвою «Видатний український фізик Іван Пулюй». Тобто люди, фізики того покоління знали, пам'ятали про Пулюя і старалися робити все, що можна. Ну, а вінцем роботи, скажімо, і лебединою піснею професора Гайди був вихід якраз у світ тієї монографії 1998 року про Івана Пулюя.
Дуже дякую, пане професоре, за змістовну розмову, за експертні коментарі. Дуже дякую університету Франка та історику пану доценту Юрію Гудимі за можливість локації в музеї історії університету Франка. Дякуємо НТШ, науковому товаристві Шевченка, який нас об'єднує, вас як фізика, мене як медика і Івана Пулюя, теж як дійсного члена НТШ. А також дякую Україно-Польському центру серця за втілення цих ідей у життя. І, будь ласка, такий, може, ключовий штрих, така порада молодим українцям про те, як будувати українську державу, як будувати українську науку, базуючись на історії Івана Пулюя.
Пам'ятаємо, що Пулюй повірив в свої сили. Він коли їхав до Відня, то він був впевнений, що він зможе стати великим науковцем. Тобто вірити в свої сили, але так як він працював не задля кар'єри, а для блага народу. Він виступав там і мовив приблизно, ну, такі слова, майже дослівно. Ми з вами зустрілися в тій залі, в приміщенні того технічного університету, де я упродовж багатьох років викладав тую величаву науку електротехніку, милу моєму серцю. Але ще миліша моєму серцю і дорожча доля нашої мови і нашого народу. Ну, то орієнтиром може бути для молодих людей.